Кожна мама, дивлячись на мене, зрозуміє і побачить себе. Коли ти готуєш, дитина завжди хоче до тебе на руки, хоче бути біля мами, допомагати готувати. Так само, щоб вмиватися, чистити зубки, потрібно піднімати. І я вирішила цю проблему. Замовила собі дуже класний стільчик, він облегшив мені роботу. Гарний на вигляд, легко збирається і дуже функціональний. Нашому синочку Єфрему він дуже сподобався, зайшов просто, він від нього не відходить. З собою носить, де б він не був. Ось такий стільчик, дуже приємна на дотик доска, і можна малювати. І подивіться, як зручно дитині. Він собі стає і ззаді нього тримається, і таким чином в його є опора, він не боїться. І вже дістає все, може вмиватися, чистити зубки сам, допомагати мамі всьому готувати, і мені набагато стало легше з ним бути. Я вже його не тримаю на руках, тому що він вже дорослий хлопчик, і він біля мене, і задіяний у праці. Тому дуже рекомендую. Навіть їсти за столом він сів на цьому стільчику.